На годиннику 10 ранку. Саме в цей час прокидається фонтан на площі Маяковського. Спочатку з'являються перші струмені, потім їх стає все більше і більше. І нарешті спрацьовує центральний гейзер. Фонтан життя почав працювати вчора, а сьогодні з самого ранку запоріжці їдуть сюди, щоб помилуватися.
Цей фонтан дуже подобається, він дуже гарний, він дуже так душевно, до його прямо хочеться підійти, походити кругом. І дітки тут на велосипедиках, всі такі веселенькі, це прямо душу розкриває, радує.
І це, я вважаю, велика подія в Запоріжжі, що відкрили фонтан. Тому що у нинішній ситуації це нам потрібне таке щастя.
Дуже-дуже гарно, що відкрили фонтан. Чому? Тому що в скрутний час, я знаю, що це скрутний час, і дружина знає, і це трішечки радості для нас.
Опікується міськими фонтанами комунальне підприємство «Титан». На його балансі 13 стаціонарних водограїв. Наразі, крім фонтану життя, вже працюють фонтани на площі Поляка та на бульварі Шевченка.
Під час, скажімо так, міжсезоння було виконано роботи із технічного обслуговування фонтанного обладнання, це насосне обладнання, зовнішнє обладнання фонтанів, це форсунки, також електричне обладнання було перевірено та підготовлено до роботи. І планується зараз запускати із 13 стаціонарних взагалі 7 фонтанів поки що. Графік роботи наразі встановлено з 10 до 20 години.
Запорізькі фонтани – ландшафтна родзинка нашого міста. На жаль, не всі дбайливо ставляться до водограїв. Їх часто засмічують. Іноді трапляються і випадки вандалізму.
Якщо фонтан сильно, сильно засмічується, це потребує внечергового, скажімо так, обслуговування, тобто потрібно зливати заново воду, заново проводити обслуговування, заново набирати і заново запускати. Це теж, скажімо так, і ресурси підприємства, і час робітників, які на цьому зайняті. Тому, скажімо так, хочеться звернутися до мешканців міста, все ж таки акуратно поводитися з комунальним майном, яке приносить задоволення більшості громадян міста.
Крім стаціонарних, фахівці комунального підприємства «Титан» найближчим часом планують поновити роботу плаваючих фонтанів, що розташовані на штучних водоймах паркових зонах Запоріжжя. А 4-5 травня почне працювати каскад фонтанів «Райдуга». Олена Машталяр, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.